Ничего не потерял.
Вже третій рік ми воюємо. Ви безпосередньо ті люди, ті військові, поліцейські, які на себе берете основний удар разом з Збройними силами України, кожного дня ризикуєте своїм життям. Саме тому і вище керівництво держави, і міністри приїжджають до вас, і керівники служб, чи прикордонники, чи Національної гвардії, Національної поліції, для того, щоб вас підтримати, для того, щоб ви розуміли, що ви є пріоритетом для кожного керівника. Я хотів би, щоб кожен боєць був героєм і після війни. І ми не хочемо і не дамо забути ваш подвиг і подвиг тих наших побратимів, які поклали голову за нашу державу. Тому я хотів сьогодні кожному із вас і вашому обличчі, всьому особовому складу підрозділів, які ви представляєте, подякувати за службу і вручити відповідні нагороди.
Складу бригади «Помста» і передати вам таку е, символічну подяку за той вклад, який ви вносите в наш розвиток і в підтримку безпосередньо Державної прикордонної служби, так і нашої бригади особливо. Дякую вам.
Нагороди, е, окрім того, що це важливо, приємно, це все-таки оцінка вищим керівництвом нашої роботи, роботи наших підлеглих. Чому так говорю? Напевно, тому що керівник оцінює підлеглих, а керівника оцінюють по роботі підлеглих. Раз мене відзначили досить суттєвою державною нагородою, то мої підлеглі досить успішно справлялись з виконанням тих завдань, які були потрібні на той момент. В Державній прикордонній службі я вже понад двадцять п'ять років. Саме бойовий шлях В зоні активних бойових дій в мене почався в чотирнадцятому році, продовжувався в п'ятнадцятому. Був певний перерив, і з початком повномасштабної війни від двадцять четвертого лютого двадцять другого року він продовжився знову. Я завжди говорив і буду говорити, що в любого керівника є дві задачі. Це виконати бойове завдання і вберегти людей. Звичайно, емоції зашкалюють, приємно. Приємно буде поділитися з рідними цими емоціями, надіслати їм фото нагороди. І я думаю, вони також будуть дуже раді.